Тижня ми говорили про проблему О С Б Б Львівського житлового комплексу «Львівська брама». У етері по мануфактуру ми говорили із головою О С Б Б Жанною Хвесь, де розказували про те, що люди вийшли на пікет через те, що їм відімкнули світло. За світло боргували не вони, а сам забудовник. Також ми з'ясували, що е, поліція, ну, кволо досить, якщо не сказати, взагалі не реагує на їхні заяви, на їхні звернення. І більше того, у жильців, мешканців цього житлового комплексу е, виникли підозри, що, можливо, можливо, поліція співпрацює із забудовником. Після того сталося ряд подій. Пані Жанна Хвесь зараз знову в нашій студії. Я запросила її, тому що, підсумовуючи цей тиждень, мусимо закрити і цю тему. Пані Жанна, доброго вечора. Як бачите, пані Жанна знову з цілою горою документів. Отже, давайте так, від того часу, коли в нас був ефір, що відбулося? Ви йшли тоді, поспішали після нашого ефіру на збори О С Б Б, мали вирішувати, чи оплатите ви свого рахунку.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що відбулося за ці кілька днів?
У нас сталося ряд подій, дуже цікавих, але ситуація в нас, на жаль, сумна, тому що якщо ми не оплатимо борг забудовника до двадцять першого числа, нам наш багатоквартирний будинок буде відключений від електропостачання. Е, насправді це сумно і неприємно. Ми готові оплатити цей борг, але ми не, якби не розуміємо і не знаємо, скільки, як, з чого складається цей борг, які складові цього боргу. Ми не знаємо його суми кінцевої, тому що починал, починалася сума з, як я, якщо я правильно пригадую, зі ста чотирьох тисяч гривень. Потім ця сума збільшилась до двохсот
двадцяти ми тоді, по-моєму, говорили.
десяти тисяч гривень.
А, де... Угу.
Зараз ця сума сягає більше трьохсот тридцяти тисяч гривень.
Тобто по наростаючій збільшується борг. А, а хто, а хто, хто каже такі суми?
Так, ці суми це є згідно довідок забудовника. От якщо їх додати всі ті е, суми, зазначені в цих довідках, якраз ця сума складає триста, триста тридцять шість тисяч гривень.
А можна подивитися?
Це е, більше, ніж у нас є на рахунку зараз, на нашому рахунку О С Б Б. І відповідно, коли ми переведемо ці кошти, ну, е, я не знаю, як, як може далі існувати О С Б Б і як проводити свої е, оплати і е, те, що виконувати свої зобов'язання стосовно по відношенню до наших підрядників.
Угу. Знаю, що у вас була зустріч у мерії разом з забудовником.
Так.
Так, розкажіть, будь ласка, що чиновники міської ради говорять по вашій ситуації?
Так, ну, у нас п'ятнадцятого квітня була зустріч в Львівській міській раді.
Це було засідання за участі під головуванням директора департаменту житлового господарства та інфраструктури Ореста Тимчишина і його команди, і також відділу супроводу О С Б Б і е, юридичного департаменту. І я би хотіла, користуючись нагодою, подякувати Львівській міській раді за те, що вона активно приймає участь у вирішенні нашої проблеми, тому що ми з забудовником лишились сам на сам, один на один, і ми цієї проблеми без допомоги орган, органів влади вирішити не можемо. Забудовник нам надає довідки про неіснуючі борги. Ми цих боргів не визнаємо. Ось е, мешканці підбили підсумки своїх оплат і нарахувань забудовника. Е, вони не сходяться, тут суми не сходяться з цим, що нам, е, з, з тою довідкою, яку, якою довідкою, та, яку нам е, забудовник нам і, е, і представникам Львівської міської ради надав, це не ті суми, які ми заборгували.
Що вам пред'являє забудовник? Угу.
Як вийти з цієї ситуації? Важко, мені важко зараз сказати. І як далі будуть, будуть розвиватися події, не можу спрогнозувати. Але мешканці готові вивести на чисту воду і цього забудовника і дізнатись про єдине, про реальні наші, якщо вони є, якщо вони дійсно є, забудов-, заборгованості мешканців. Стосовно заборгованості О С Б Б перед забудовником, ми її дійсно визнаємо.
Це заборгованість по електроенергії, так?
Ми Так, для місць загального користування насосних станцій і, і ліфтів, і електропостачання ліфтів.
Угу.
Так, ця заборгованість є. Ми зверталися з забудовником до забудовника з десятками листів. Ось вони тут, ну їх є справді дуже багато, якщо, якщо порахувати точно, то їх є двадцять три. Ми зверталися з цими листами для того, щоб з проханням надати нам, е, укласти з нами угоду на постачання електроенергії для місць загального користування, ліфтів і насосних станцій і надати нам рахунок на оплату. Але забудовник, оскільки він не визнає О С Б Б нашого, він не реагує на наші прохання і не надає нам цієї ні інформації, ні не погоджується з укладенням угоди. Тому ми не можемо.
Мене просто... А то так можна? <laughs> Тобто для цього забудовника так.
Ну,
До речі, давайте назвемо його прізвище. Це хто?
це Ігор Микичак, генеральний директор ПРАТ «Ірокс».
Угу. Тобто для нього закону не існує про О С Б Б, і він, в нього, він живе в якійсь паралельній реальності?
Е, він живе у своєму світі, напевно, видуманому, в тому світі, в якому можна...
Але від цього страждає, ну, це, по-перше, відповідальність, а від цього страждають тисячі мешканців.
Так, тисячі мешканців, і в цьому світі його, в тому, в його реальності, Можна, наприклад, приватизовувати мережі багатоквартирного будинку. От він вважає, що, це, що ці мережі, вони належать йому.
Угу.
Це його приватна власність, і, е, і він не передає ці мережі на, е, на баланс нашого О С Б Б.
Ви, ви, пані Жанна, ви знаєте, ну, ми, ми тоді розмовляли, але зараз це ще більше якось так сумно стає, бо це якийсь сюр насправді. Ми говорили про, тоді про можливі стосунки якісь і співпрацю, там, чи не, не хотіння там звертати на вашу увагу правоохоронних органів, але ви сказали, що якась реакція є, так?
Так, е, сьогодні було зареєстровано е, кримінальне провадження щодо захоплення забудовником наших приміщень спільної сумісної власності, тобто тих приміщень, які знаходяться в цоколі нашого будинку і в яких є устаткування для обслуговування нашого будинку. Це є насосні станції підвищення тиску води, це є шафи з приладами обліку електричної енергії, ну і інші, інше обладнання, обладнання для обслуговування нашого будинку. Зараз зареєстровано кримінальне провадження, і ми сподіваємось на якісне досудове розслідування в цьому, в цій справі.
Угу.
Принаймні нас так запевнили в поліції.
Але це тільки, ну, це тільки, ну, одна частина вашої проблеми, тому що борги залишаються.
Одна частинка, так?
Скажіть, ну, тобто ви є люди, які справно сплачують і мають прямі угоди із енергопостачальною, так.
Так? Так, у нас так.
Вони все сплатили, а забудовник, натомість він, що все рівно люди боргують.
Що все рівно люди боргують.
А звідки він бере ці дані?
Е, ну, я так думаю, це моя така підозра, що він нараховує мешканцям от паралельно, якби О С Б Б нараховує свої <laughs> внески, а він нараховує теж свої.
А ви мені платіть, бо я такий є.
І ці от внески, на його думку, ми повинні сплачувати за ті послуги, які він не надає. А е, об, об, е, утриманням будинку займається О С Б Б наше.
Угу. А що на це все каже, ну, що на це все каже влада?
І
Ну, крім того, що ви робоча зустріч провелася, ну, все рівно, ну, мають бути якісь важелі впливу на...
ну, влада допомагає нам щосили, і, і Львівська міська рада старається допомогти в цій ситуації нелегкій, але влада, ну, якби Львівська міська рада не є органом, не є органом досудового розслідування, вона не може затримувати, не може витребовувати документи, вона не, якби, не має таких повноважень.
Ага.
Тому ну, робить все, що може, але на даному етапі ми трошки зайшли в глухий кут, тому що згідно того протоколу, який був укла-, підписаний за результатами нашої зустрічі наради п'ятнадцятого квітня, забудовник повинен був надати для нас і для представників, ну, якби такого арбітра між нами, Львівської міської ради, саме заборгованість. От в пункті першому протоколу визначено, що він повинен був підготувати і надати довідку про стан заборгованості.
Підготував?
Не підготував.
Угу.
За спожиту електроенергію за певний період по кожному власнику квартир і по ем зе ка, тобто місця загального користування, насосні станції і ліфти.
Угу.
Він надав якусь довідку, і зі здивуванням я в тій довідці побачила, що там, де є розподіл поквартирний, в тих, тих секціях, це є від дев'ятої по дванадцяту секцію, там також зазначено якісь борги, там дві тисячі, три, чотири. Я підійшла до мешканців і запитала, чи направду є у вас такі борги.
Угу.
Мешканці відповіли заперечно, немає боргів тих, які мають прямі угоди з Львівенергозбут, вони не боргують.
Угу.
Тобто звідки взялись ці борги і чому забудовник обманює, <laughs> надає недостовірну інформацію?
Неіснуючими боргами він просто шантажує мешканців О С Б Б.
Так, він нас шантажує, і ми у нього в заручниках, тисячі людей.
Так, тепер скажіть, тому що ми вже після етеру з'ясували, хто ця особа. Ем, так, це людина, яка побила, ну нагадайте, громадську...
Це менеджера шелтеру благодійної організації сто відсотків життя. Шелтер знаходився на той час на Залізничній сім, в приміщенні, яке орендували вони у цього забудовника, це благодійно.
І де жили, і де жили переселенці, і яких він, як власник приміщення будівлі, він просто вигнав на вулицю.
Так, переселенці. Він вигнав, ну, він відключив їм електроенергію, і люди страждали без, без світла певний час.
Так, а тепер скажіть, скажіть мені, від нього ви казали, що звучали підро... погрози в вашу адресу?
Вчора, вчора ми із моїм бухгалтером, тобто бухгалтером О С Б Б і представником Львівської міської ради, повинні були забрати в забудовника документи згідно цього протоколу, який був укладений за участі Львівської міської ради. <clears throat> Ми повинні були забрати документи, а саме от ті довідки, які він зобов'язався нам надати і звірити, зробити акт звірки, чи відповідає дійсності ця заборгованість.
Угу.
Забудовник нам не надав цих документів і погрожував мені при свідках фізичною розправою. Я е, сьогодні не встигла написати заяву в правоохоронний орган, але завтра обов'язково напишу. І попрошу відкрити кримін... внести в єдиний реєстр досудових розслідувань і е, повідомляти мене про хід розслідування цієї справи.
Ой, е, чим далі в ліс, тим грубші партизани. А, а як, що далі ви будете робити?
Ну, ми сподіваємось все-таки врегулювати це питання з допомогою Львівської міської ради. Маємо надію, але якщо нам не вдасться, е, сьогодні будемо вирішувати. Сьогодні у нас знову збори.
Угу.
Сьогодні ми, ми будемо вирішувати з людьми, що ми маємо робити.
Ну, так, бачите, такі забудовники, у нас такий страшний, страшний зараз час, війна, Україна стікає кров'ю, міста потерпають від обстрілів, а тут є один такий маленький Путін, Гітлер, який тероризує мешканців, які, які абсолютно законний, в законний спосіб купили житло, а він виставляє якісь подвійні тарифи. Я дуже сподіваюся, що і міська рада, і правоохоронні органи, якщо ви кажете, що вже є позитивні якісь зрушення і є кримінальне провадження, що будуть тримати цю ситуацію на контролі. Ну а ми, пані Жанна, передавайте вашим всім учасникам О С Б Б, що Львівська мануфактура новин для вас майданчик, і ми будемо за цим стежити, бо це вже якось, до куди воно дойде, до якої точки воно дойде, просто цікаво.
Дякую.
<laughs> Дякую, дякую вам. Це Жанна Хвець, голова О С Б Б. Так, це є львівський житловий комплекс «Львівська брама». Це люди, які можуть двадцять першого квітня знову залишитися без світла, тому що забудовник виставляє їм якісь неіснуючі борги і не сплачує енерго, енергетичній компанії за електроенергію. Ось такий абсурд. Так, дякую.